На Київщині викрили подружжя, яке організувало незаконну схему виготовлення підроблених медичних документів. Як йдеться у публікації поліції, папери дозволяли чоловікам призовного віку уникати військової служби. Зокрема, фігуранти допомагали клієнтам оформлювати інвалідність та визнавати їх непридатними. За даними слідства, вартість таких послуг становила від двадцяти п'яти тисяч доларів. Частина коштів передавалася лікарям і представникам МСЕК чи В Л К. Під час обшуків у місцях проживання та медзакладах правоохоронці вилучили двісті п'ятдесят тисяч доларів, майже п'ятдесят сім тисяч євро та майже чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Також слідчі конфіскували мобільні телефони, банківські картки, флеш-носії та документацію. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. На корекційні заняття для дітей громади з особливими освітніми потребами бракує коштів. Про це заявив начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик. За його словами, нині в комунальних закладах навчається п'ятсот вісім дітей цієї категорії, для яких необхідно дві тисячі двісті одна година занять на тиждень. Але субвенція у понад два мільйони чотириста тридцять вісім тисяч дорівнює лише тисячі п'ятсот тридцяти шести годинам на місяць, тобто не покриває реальних потреб. Також Юрій Федорович додав, що Міністерство освіти і науки підтвердило недостатність коштів у держбюджеті на повне фінансування корекційних занять та рекомендувало місцевим органам довиділити їх. Тож посадовець нагадав депутатам, що стан і якість організації такої діяльності у закладах громади – це їхня колективна відповідальність.
Таким чином, ми навіть на тиждень не можемо проплатити, провести заняття в кількості п'ятсот, шістсот шістдесят п'ять годин. Якщо подивитися це все, помнож-, подивитися на кошти, то нам на місяць не вистачає для фінансування корекційних годин близько мільйон двісті. Загальна сума на дев'ять місяців складає, на десять місяців складає приблизно дев'ять з половиною мільйонів.
У Білоцерківській районній державній адміністрації нагородили трьох мешканців Узина, які днями врятували дітей, що провалились під кригу. Як розповіла одна з мешканок Світлана, поруч з будинком почула крики дітей, які просили про допомогу. Жінка разом з чоловіком та знайомим кинулась на поміч та викликала рятувальників і швидку. Один з чоловіків зняв з себе верхній одяг та почав повзти до дітей, протягнувши палицю. Дістати їх вдалося не швидко, адже діти сильно змерзли та не могли схопитись за неї. Але з часом їх вдалося витягнути. Малечу доставили до лікарні з переохолодженням. Зазначу, рятівники отримали грамоти та подяки від Де Ес Ен Ес, Узинської міської ради та Ер Де А.
Двоє дітей було в ополонці, а молодша дитина, маленький, кричав, бігав навколо тої ополонки, кричав: допоможіть.
Хлопчик маленький, да, менший був.
Ми на нього насварилися, що тікай з, з е, криги, да, тікай з криги е, на берег. А е, Микита дівчинці розказав, їй, як їй лягти на лід, щоб вона сама могла, бо він би двох не потягнув, щоб вона сама могла якось потихеньку виповзти саме з води. На... Вона, вони не могли діти, бо вони позамерзали, і плюс мокрий одяг. Мокрий одяг, він їм не давав піднятися з води. Але вона молодець, вона якось зняла куртку, чи що, я так вже зараз сумбурно це так все пам'ятаю трошки. Вона каже, зняла куртку, і в неї вийшло лягти на лід і виповзти. А Микита вже спасав другого хлопчика. Він хапався, але постійно пускав. Микита його сварив, що тримайся, каже, бо я тебе не витягну. А в нього просто задубіли руки, і він вже ну, не міг, не міг це зробити. Ну, потихеньку дівчинка на берег виповзла, я її почала роздягати, кажу, давай бігом роздінемо, щоб я тебе хоча б викручу ці речі на тобі. І тут Микита потихеньку вже витяг хлопчиків і приїхала е, пожежна.
Білоцерківський підрозділ Київського обласного онкологічного диспансеру переїхав з вулиці Ярослава Мудрого у нове приміщення. Це важливий крок для розвитку медичної галузі у місті, адже тепер пацієнти зможуть отримувати допомогу у кращих та комфортніших умовах. Ми побували у медзакладі та побачили, що змінилось. Нове обладнання, відремонтоване приміщення з більшою площею та комфортні палати. Усе це зробили для пацієнтів онкологічного диспансеру за новою адресою другий Рокитнянський провулок дев'ять А. Площа закладу понад чотири тисячі квадратних метрів. Старе приміщення було вдвічі менше. Установа має чотири поверхи. На першому розташували консультативно-діагностичну поліклініку, на другому – відділення хіміотерапії, третій – обладнаний післяопераційними палатами, четвертий – інтенсивної терапії та операційним блоком. Також тут є ліфт, а саме приміщення облаштоване з урахуванням інклюзивності.
Це був тубдиспансер, але, по-перше, він два роки вже не використовувався. До цього він з малою, з малим навантаженням працював. І після нашого капітального ремонту, де були замінені і електромережі, мережа водопостачання, каналізація, зроблена нова вентиляційна система, сучасна вентиляційна система. Тому боятися того, що тут був колись давно тубдиспансер, зовсім не треба.
Е, Все, що у нас залишилось, це наші вітражі. Ми зберегли, це будівля шістдесят сьомого року. Е, Такі душевні вітражі, і ми їх зберегли от в холі поліклініки.
На відміну від старого медзакладу, у новому з'явився кабінет уролога, сучасний мамограф, лапароскопічне та ендоскопічне обладнання для проведення гастро, колоно та бронхоскопій. Розширили спектр медичних послуг. Тепер диспансер надає комплекс лікування від складних хірургічних втручань, хіміотерапевтичного лікування онкологічних захворювань до променевої терапії шкіри. Закупили обладнання й для роботи лабораторії, зокрема біохімічний аналізатор.
Робить десять показників крові. Дуже зручний. Зручний тим, що немає похибок в тому, помилок людського фактора, так то не втручаємося ми сюди, і не може бути похиб, помилок під час приготування реагентів, під час відбору біологічного матеріалу, забору іменно, коли ми піпетуємо і коли потрібні мікродози біологічного матеріалу, апарат це все робить сам. Він сам сканує, ідентифікує біологічний матеріал, який нам доставляється. Він по електронній системі ЛІС відправляє його в електронну картку нам на комп'ютер. Він робить цей аналіз, він відправляє його нам, аналіз, безпосередньо в карточку. Ми тільки дивимося.
Окрім технічного переоснащення, увагу приділили й створенню комфортних умов для пацієнтів. У палатах облаштували окремі санвузли та встановили кондиціонери. Серцем лікарні називають оперблок. Тут є три операційних, кожна має своє призначення та різне обладнання.
Перша операційна, її специфіка в тому, що тут стоїть лапароскопічна стійка. Тобто виконується операція з допомогою лапароскопа. Ну і великі операції любі теж тут виконуються. Дихальний апарат, операційний стіл, лапароскопічна стійка Олімпус, ну, камера для підготовки інструментів. Це одна операційна. Комфортна, уютна, з добрим, хорошим видом на, на вулицю, де тут пташки.
Це все нове обладнання.
Ну, це обладнання, яке ми перевезли з, з того корпусу.
У процесі роботи приміщення ще вдосконалюють. До цього долучається й Міністерство охорони здоров'я. Воно посприяло тому, аби благодійники виділили кошти на закупівлю безперебійників, а ще планують встановити сонячну станцію.
Дуже вдячні, безумовно, нашим партнерам, тому що всі ці проекти робляться за трьома основними напрямками. По-перше, це кошти Світового банку. По-друге, це кошти в рамках проекту Європейського Союзу «Промінь надії». І по-третє, це благодійники, волонтери, донори, Ми їм теж дуже всім вдячні за їх суттєвий внесок. Нам би дуже хотілося рухатися саме в цьому напрямку, щоб лікарні усі були в Україні максимально автономні. Інша важлива складова – це акумулятори. Тесли, Тесли як один з підвидів таких акумуляторів. Тобто йдеться про те, щоб накопичувати електроенергію і за потреби її видавати на, для забезпечення роботи операційної, там, автоклавів в стерилізаціях і так далі. І так далі.
Онкологічний диспансер розпочав свою роботу першого січня цього року та вже приймає пацієнтів. Зазначу, стару будівлю по вулиці Ярослава Мудрого закрили, яка її подальша доля поки що невідомо. Але, за словами адміністрації, точно буде призначена під соціальні потреби людей. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Важливі події, гарячі новини, ексклюзивні репортажі та те, що залишається за кадром, ви можете дізнатись у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Тіктоці нашого телеканалу. Підписуйтесь на Еспресо Біла Церква, адже тут є інформація, якій варто довіряти. Останній рік став рекордним за кількістю температурних аномалій. Експерти Центру громадського моніторингу та контролю прогнозують, що дві тисячі двадцять п'ятий також може увійти до числа найтепліших в історії спостережень. Очікуються вищі за норму середньомісячні температури, дефіцит опадів у лютому та березні, а також збільшення кількості надзвичайно спекотних днів улітку. Наш телеканал вийшов на вулиці міста та запитав у білоцерківців, чи помічають вони зміни клімату протягом останніх років та чи впливає це на них.
Дивлячись на мій вік, то відчутно, відчуваю, відчуваю. Саме гірше те, що немає морозів, немає льоду, а мені вже хочеться на рибалочку посидіти, відпочити, а на лід вже не вийдеш, немає. Так що.
Звичайно.
А що саме помічаєте?
Ну, клімат у нас інший зовсім стає. Жарке, лі- надто, занадто жарке літо, тепла, комфортна зима.
А якось клімат на вас впливає?
Е, На мене ні.
А вже ж помічаю.
А що саме помічаєте взагалі?
Потепління.
Мгм. А чи очікуєте ви цього року снігу взагалі?
Ну, я думаю, сніг буде, ну не так, як в моїй молодості.
Переміна погоди, перепади температури. Я не знаю.
А взагалі якось клімат на вас впливає, саме зміна його?
Ну, по-разному буває. Коли сніг на дворі, то й на душі, як то кажуть, веселіше. А коли така погода, ну все одно, аби дощу не було.
Ну, звісно, як усі нормальні люди. Все.
А що помічаєте?
Ну, ви бачите, як погода змінилася. Ви бачите, як народ реагує на природу, як природа реагує на народ. Все змінюється.
А як погода впливає на вас загалом?
Ну, слава Богу, поки ніяк.
Мгм. А, чи очікуєте ви, може, сніг ще цієї зими?
Ну, ми ж традиційно, е, як би північна країна, хочеться, ще хочеться.
Театр імені Панаса Саксаганського – перлина культурного життя Білої Церкви та всієї Київщини. Сцена, що бачила тисячі вистав, емоцій та захоплених глядачів, продовжує надихати й дивувати. Тут працюють не лише професіонали своєї справи, а й справжні зірки українського театрального мистецтва. Зокрема, заклад має чотири заслужених артисти України. З ними ми вас знайомитимемо протягом наступних тижнів. Розпочинаємо з Надії Моцної, яка грає у театрі вже майже півстоліття. Вона прийшла сюди у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році після закінчення Дніпропетровського театрального училища і донині вражає глядачів своєю грою. За цей час шістдесятидев'ятирічна акторка родом з П'ятихаток приміряла на себе понад півсотні ролей. Наприклад, зараз вона задіяна у таких виставах: «За двома зайцями», «Саркастична комедія», «Народний Малахій», «Їжачок без колючок» та інших. До того встигла знятись у декількох рекламах та серіалах. Звання «Заслужений артист» жінка отримала декілька років тому і відчуває гордість за це і вдячна за оцінення її таланту.
Я хотіла, я з дитинства хотіла бути акторкою. Хотіла. Ходила в кружки, і танцювальний кружок, і художнє слово. Поступала я три рази. Поступала в театральне училище. Аж після третього разу я поступила. Не можу, не можу, без роботи не можу. Ну, от мені тут цікаво, мені спілкування з колегами, ролі цікаві. Ну як? Ну, не можу без роботи, <laughs> без такої роботи не можу.
Та вченого складай мені, я труюся! Сусіди, он бачать і чують. А нехай бачать, а нехай чують. Якщо друзі, то пожаліють, а як вороги, то й зрадіють. Що таку драму в серці маю. Сусіди йдуть! Що? Ну що? І нехай чують, нехай знають. Ой, така, яка драма у домі, в серці. Ой, не навчалась уже. Ой.
Я собі таку установочку давала, так думаю, ну, сімдесят мені виповниться, мабуть, треба вже буде йти з цього театру. Не хочеться бути обузою, скажімо так, тому що здоров'я трошки підводить. Ну, а зараз думаю, ну ось двадцять третього сімдесят мені вже буде, а, а ще не хочеться йти. <laughs> А ще не хочеться, думаю, ну ще, ще може попрацюю трішки.
Тож, друзі, ми запрошуємо і вас відвідати двадцять другого січня бенефіс Надії Моцної. Він відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль. Це вистава «Народний Мелахій», режисером якої є Тарас Мазур. Трагікомедія Миколи Куліша розповідає про українського Дон Кіхота, що вирішив реформувати суспільство. А більше ви дізнаєтеся вже у театрі. Квитки у касі закладу. Але для наших глядачів є можливість отримати два безкоштовних запрошення. Для цього вам варто зайти у інстаграм «Еспресо Біла Церква», виконати умови, зазначені у закріпленому відео, і вже у вівторок, двадцять першого січня, ми рандомно оберемо одного переможця. Тож долучайтесь до конкурсу, можливо, пощастить саме вам. І на завершення ефіру хочу нагадати, що вихідними ми підготували для вас підсумки тижня. Дивіться їх, якщо пропустили наші щоденні випуски новин. З понеділка зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Бажаю їй вдалого тижня, а вам, глядачі, спокійних вихідних без тривог. З вами була Олена Бойко.